І сьогодні ми граємо в FC 24, а іменно в Ultimate Team, пацани. На своєму каналі, мені здається, я ще ніколи не грав в FC 24, тобто ще не було чогось такого. І лише що я відкрив пак. У мене є, до речі, два паки, зараз ми відкриємо ще один пак. І з цього я вибив такий собі, в принципі, навіть скажу так вам лут, але менше більше окей, в принципі, вийшов. Дивіться, пацани, і тоді ми зараз відкриємо ще один пак, золотий пак відкриємо. В принципі, тут більше аж таких паків закупити не можу, бо в мене монет немає цих FC поінтів. Але відкриємо ще один пак, пацани. І сьогодні ми будемо також грати в Ultimate Team. Я вам покажу, яку команду я зробив. І, пацани, до речі, давайте відкриємо спочатку цей пак, а зараз продовжимо. Так, дивіться, пацани. Пак, що нам з цього пака випаде, це пешник. Хто це такий? А хто це така, точніше? Окей, ну ні, вона в мій составчик не дуже сильно зайде, бо я вам зараз його покажу, пацани. Дивіться, пацани. У мене був, може трошки давніше, бо я серйозно я не знаю, коли у мене цей відос вийде, але у мене був стрімчик 20 січня. І на тому стрімчику я був в FC 24, я був грав суто в Ultimate Team. І за один стрімчик ми зробили реально класну супер команду. І зараз я вам би якраз її показав, паки я всі свої повідкривав, пацани, які у мене є. І дивіться, пацани, ось така у мене команда. Ось таку, пацани, командочку я зібрав. У мене прям була піпець така фігова команда. У мене прям піпець була фігова команда. Я вам навіть зараз покажу. У мене були тут піпець які фігові гравці, я вам скажу зразу так. У мене були тут піпець які фігові гравці. У мене, кстати, в клубі такі гравці, що у мене тут є, а у мене тут були, дивіться, у мене тут були скільки фігових гравців у мене було. Зараз увидите, зараз увидите. От починаючи з цих, оці всі гравці, ці всі бронзи, це у мене стояли і нікого більшого, пацани. Але за один стрімчик я зробив реально класний составчик, ми грали в Ultimate Team, реально класний склад зробив своєї команди. І у мене є ще навіть тут в резерві досить багато ігроків, яких би я ще міг перенести в свій склад. До речі, у моєму складі є ще такі ігроки, які по оренді у мене, якби по Ultimate Team я купував, то по оренді у мене ці челіки. І ось дивіться, у мене, до речі, навіть цей Мануель Угарте такий теж добрий челік. Ну, він, в принципі, низькорейтинговий, але він досить навіть добрий. Ну, всякі тут є челіки, в принципі. І якби ось такі це у мене тільки резерв, а скільки у мене є ще таких всяких гравців. Ну, а з Модрічем у мене, на жаль, закінчився контракт.
Так скажемо. Але дивіться, ось така моя команда, ось тут у мене Гріліш стоїть, тут Холланд, Кріліш стоїть, тут у нас цей челік, німець Швейс, я ще не навчився навіть як його читати, Швейс, Нейгіл чи що, Мартін Едегор, Верон, ну, легенда з Аргентини. Тут у нас Лукас Ернандес, тут у нас Фернандо Єро, тут у нас Деврі, це нідерландець, який грає в Інтері, тут у нас Мазрауї і воротар Кевін Трап. І, до речі, баночка, вона заміна, вона теж досить класна, вона теж досить класна і прикольненька. Ось бачите, скільки в мене тут гравців є, і резерв. І тоді, дивіться, пацани, я би поміняв тренера, бо у мене, я якраз перший з пака вибив тренера, Руссо тренер називається. Окей, давайте поміняємо цього тренера. Все-таки аргентинський тренер, думаю, буде покращий трошечки, ніж румунський тренер. І тому, пацани, давайте сьогодні заіграємо матчик. Давайте сьогодні заіграємо якийсь матчик. Якщо що, Ultimate Team, то ми граємо проти реальних гравців. Проти реальних гравців ми граємо тут. І давайте, може, зайдемо, якийсь візьмемо режимчик. Давайте, типа, візьмемо, заіграємо якийсь там режимчик проти когось. Ну, давайте заіграємо Rivals, це прям максимальний мультиплеєрний режимчик. Давайте, нам треба, ми шукаємо онлайн противника, І зараз ми будемо грати. Звичайно, пацани, ви мене сильно строго не судіть, якщо я проіграю, бо, звичайно, у челіків тут багато, у більшості челіків тут реально багато, які реально сильні прокачані команди. І все-таки, так, але, пацани, ось щось такого, і якби такій ситуації буде така штучка. І ми шукаємо зараз собі противника, в принципі. Мені здається, ну, тут треба попробувати грати, бо, звичайно, все-таки на стрімі я грав і з онлайн, і не з онлайн, типа, бо тут є така штука Squad Battles, в неї можна для починаючих грати. І там теж було важко, там теж реально було важко. Але тут ми підшукаємо собі противничка. І, в принципі, вже так. Я виберу домашню форму. До речі, у мене домашня форма Аякса, ну, бо я таку вибив. Ну, суперник Вибере собі форму, яку сам собі захоче. І бо, звичайно, він у мене дома, до речі, ще грає. Суперник, до речі, ще дома грає. Я надіюсь, у нього команда буде послабша, ніж у мене. Але за стрім ми мою команду зробили прям п'ятизіркову, пацани. У мене тепер п'ятизіркова команда.
Очень хорошая погода этим вечером, и мы ждем не менее хорошей игры от команд.
Ми граємо проти якоїсь Лембес Сіті, Челіка.
Для вас сегодня работают Георгий Черданцев и Константин Генич.
Оу. Ну, ні, ну дивіться, пацани, у нього є, в принципі, якісь тут сильні гравці, але мені здається, я би аж так сильно і, може, і не переживав, пацани.
Этот день всегда особенный, это начало сезона в Rivals. Похоже, матч у нас сегодня будет отменным. Стартовый матч сезона всегда интересен. Игроки полны надежд, болельщики тоже.
Може би і не переживав, але я надіюсь, ми...
Эта неизвестность одновременно и тревожит, и радует.
Але все рівно треба грати добре. Ми треба грати добре, і ми граємо реально вже проти реальних ігроків, пацани, проти реальних ігроків.
Первый тайм начался.
Бачите, тут мій нік підсвічується, і у Челіка нік підсвічується.
В таком составе сегодня выйдут на матч хозяев.
До речі, у Челік він з компа грає, Челік він з компа грає.
В воротах Кевин Трапп. В обороне Фернандо Йерро сыграет с Дефрей, Швайнштайгер вместе с Вероном в середине поля.
От, пацани, напишіть, якщо ви грали і на компі, і на PlayStation вообще в якісь ігри, не іменно в FC 24, а вообще в якісь ігри, то напишіть, де вам краще взагалі грати, на джойстику чи на...
И на острие атаки играет Эрлинг Холланд. Эрлинг Холланд с мячом. Нужно бить по воротам.
О, є супер, гол уже, гол!
Есть гол! Получилось забить быстро.
Пацани, let's go. І от запрос на паузу, та йоли палич, а чого він хоче паузанути?
Теперь нужно
Ну, блін, давайте матч продовжимо, а то він щось паузанути хоче, не знаю, він паузанув у мене на скільки там секунд, але я по-любому нажимаю би продовжити матч, але подивіться, до речі, гольчик, який тут забив, за якраз Верона, який в мене в оренді, але все ж таки прикольно, все ж таки прикольно, все ж таки прикольно. Окей, пацани, давайте чекаємо, в принципі, і цей, ну, давайте так. Почекаємо. Все, давайте. 3, 2, 1 і let's go, пацани, давайте.
держать этот темп.
Ну, Челік пропустив, може, Челік хотів, звичайно, перегрупуватися.
1-0 в нашей игре.
Ніколи не недооцінюйте суперника, бо суперники можуть бути реально жорсткі.
Нусаир Мазрауи.
Суперники можуть бути реально жорсткі, і з ними може бути реально жорстко і гратися.
Хороший контроль мяча, не так просто его отобрать.
Реально жорстко і гратися. І таке щось, і таке, і таке. Угу.
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
Так, пацани, давайте, блін, я зараз закидую м'ячик. Я думаю, би де тут закинути, де би тут закинути цей м'ячик. Ждіть. Б-б-б-б. Ай, йолки-палки, як я лоханувся, куди я м'ячик той був кинув?
Вратарь ведет мяч в игру ударом от ворот.
Ну окей, будемо вважати, що я піддався нашому ігроку. Будемо вважати, що я піддався нашому ігроку. Але, звичайно, не забиваємо по максимуму голів, бо все-таки це...
Есть свободная зона перед игроком на фланге.
О, щось у мене і нетик був підглючив був і нетик.
Но владение переходит к сопернику.
Але нічого, давайте. Або в противника підглючив і нетик, бо така фігня буває, бо така фігня буває.
Дайте, let's go, погнали.
Эрлинг Холланд с мячом.
Я погнав, погнав, погнав.
Холланд. Что сделает Холланд?
Ерлінг, але ні, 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 тут буде зараз у нас кутовий, тут буде у нас зараз кутовий, тут буде у нас зараз кутовий, пацани.
Попытка отбора, и мяч выбит на угловой.
І давайте, let's go, давайте. Я, в принципі, би навівся на кудись сюди. Давайте.
Мяч летит в центр штрафной.
І ні, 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 на жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло.
Этот удар явно не получился, мяч летит мимо ворот.
Але давайте, давайте. Ну, хоча б супер, що ми ведемо вже 1-0 в рахунку.
Не стал давать свисток арбитр, прочитал ситуацию в пользу пострадавших.
А, ну тут фол, тут був фол, тут був фол.
Нет, не будет здесь преимущества, судья все-таки решает назначить штрафной.
А, ну, понятно, понятно. Тут був фол затриманий штраф, пацани. Тут був затриманий штраф.
Шикарный высокий прессинг, и мяч снова у них.
Let's go. Ну, відкритий момент.
Холланд!
Заб'ємо чи ні, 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 не забили, на жаль, не забили, на жаль, не забили.
Хорошо вратарь.
Давайте, пацани, думаю, куди би навестися. Думаю, куди би навестися. Бом-бом-бом-бом-бом-бом. Чекайте.
Мяч летит в центр штрафной. Защита включила прессинг, и удар не получился.
Блін, ні, не вийшло, не вийшло. На жаль, ударив, але трошки фігово. До речі, у челіка форма Реал Мадрида. Я би йому позавидував, пацани, я би йому позавидував.
Мяч остался у них, так что свисток молчит. Джонатан Та.
Бом-бом-бом-бом-бом-бом.
Просто великолепно он в этой ситуации разобрался и мяч перехватил.
Угу. Давайте, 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 давайте. Let's go. Пас, пас, пас.
С мячом Джек Грилиш.
Давайте ще один пас. Так. Давайте відкритий момент.
Криштиану Роналду надо решать!
Ні, не забив. Боже, як я тут за Кріша не забив?
Отлично вратарь играет.
Йоли-пали, йоли-пали. Ну, давайте поки що перегрупуємося, так скажем.
Дани Ольмо. Они теряют мяч.
І давайте, let's go, Кріш, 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 дріблінг.
Они продолжают идти вперед, нужно внимательно играть с мячом.
Блін, ні, не вийшло, на жаль. Мені просто дуже сильно інтересно, як челіки на компах дріблять.
Четко и надежно сыграно, выносит он мяч из штрафной.
Як у них це там виходить робити. Як це у них там виходить робити? Дивіться, пацани. Окей, давайте, let's go, пас.
Мартин Одегард.
Пас.
С мячом Джек Грилиш.
Давайте, let's go. Так. І Холланд!
Холланд. Что сделает Холланд?
Є, сюди! Другий гол забили.
И еще один гол они забивают.
І тепер у нас уже 2-0.
Вот теперь крайне сложно будет сопернику отыграться. Все-таки надо будет забивать уже два мяча.
Тепер у нас уже 2-0, пацани. Тепер у нас вже 2-0, пацани. Тепер у нас вже 2-0, пацани. І це вже тепер супер.
Хорош Роналду на перехвате.
Давайте, пацани, я трошки став. Але нічого. Давайте. Так. Мартін Едегор.
Мяч все ближе к воротам.
Мартін Едегор.
Нужно забивать.
Пас, пас, пас. І Кріш. Ні, не вийшло, не вийшло.
На месте голкипер.
Все-таки воротар сейвить. Все-таки воротар сейвить. І це є плюсом.
В центр штрафной пошла подача. Лишний повод повторить: вратарская площадка – это дом голкипера.
Оу-оу-оу! Я його воротаря зафолив, бо без причини, в принципі. Ні, ну я хотів до м'ячика добратися, але не вийшло, але не вийшло.
Ну что, Георгий, статистика не врет. Мне кажется, что нет ответа на вопрос.
Так, давайте. Воу!
Холланд!
Ні, не вийшло, не вийшло.
Хороший момент был, но на этот раз голкипер на чеку.
Ще не забили третій гол.
Да, дубль пока не получается у этого игрока.
Але нічого страшного, ми ведемо поки що.
Под очень серьезным прессингом был сейчас атакующий игрок, поэтому даже ударом в створ не смогла атака закончиться.
Ай-яй-яй. Головою ударив фігово, насправді фігово.
Все благодаря слаженным действиям в защите.
Головою ударив фігово.
Не дали они этой атаке во что-то опасное Превратиться.
Так, давай.
Перехвачен мяч, отличный высокий прессинг.
О, let's go, let's go, let's go, давай! Едгар!
И это просто шедевр!
Let's go! 3-0, 3-0. Ну, ви видите, я граю проти
Ну что, хороший мы увидели гол, красивое исполнение и высокое индивидуальное мастерство.
реального противника, але просто така фігня, така фігня, пацани, така фігня.
Да, очень смело здесь сыграл игрок, но он взял инициативу на себя и, как мы видим, не прогадал.
Ну, жаль, може просто. Не знаю, як на компі серйозно грати в FIFA, але інтересно, інтересно. Так, йолки, йолки, щось інтернет підглючує, бо, звичайно, тут треба ще будового інтернету, але це може і в противника підглючувати, бо якщо в противника, то і у мене, то і у мене, пацани, то і у мене.
Мяч в штрафной. Берет удар на себя.
Дайте, пацани, бам-бам-бам-бам. Попробуємо навестися, так би було добре, так би було добре.
И в центр штрафной мяч летит от углового флага.
Ой-ой-ой, ну хотів попробувати пробити ударом.
Легко справляется вратарь с этим моментом.
Хотів попробувати пробити ударом, але не вийшло з ударом, але з ударом не вийшло.
Александр Петр.
З ударом не вийшло.
Отличный отбор, но кому достанется мяч?
Знаєте, там трошки і нетик тупить, але нічого, пацани, вийшло, що трошки може підглючувати, це ви не переживайте, бо це все тільки інтернет, це все тільки інтернет.
Эрнандес.
Так, пас прийшов, пас прийшов, пас прийшов.
Какой момент мог получиться?
Блін, блін, мені тут не дали, мені тут не дали паснути, в принципі, мені тут не дали паснути.
Позиция-то отличная была, но мяч от ворот будет вводить голкипер теперь.
Угу. Давайте. Давайте, давайте.
Фабио Каннаваро. И пас перехвачен.
Так. Let's go. Блін, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Так, стоп, давайте. Так, Холланд, Холланд.
Эрлинг Холланд.
Давайте пасуємо на Гріліша.
С мячом Джек Грилиш.
Бам-бам-бам-бам.
Очень опасно могло быть.
Бам-бам-бам. Ні, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Давайте. Ой, хотів мощним ударом, але тут, на жаль, був блок.
Отличный блок.
Тут, на жаль, заблокували.
Какой своевременный отбор.
Давайте відбираємо м'ячик і постараємося пройти.
Ну-ка, наказать за такую потерю гола.
Блін, не вийшло, не вийшло. Ай-яй-яй. Чекайте, стоп, стоп, стоп. Вийшло, вийшло. Чекайте, давайте, стоп. Дріблінг.
Эдегор, нужно бить.
Блін, не вийшло, не вийшло, не вийшло.
Очень надежно. Выбит мяч.
Я тут такий чисто говорю, вийшло, блін, не вийшло, вийшло, не вийшло, не вийшло. Дайте, окей, погнали. Холланд, давайте, let's go, let's go, let's go, мощний удар.
И мяч в воротах.
І у нас уже 4-0, і це все тільки в першому таймі.
Разница плюс 4 в их пользу. Соперники обескуражены.
Це все тільки в першому таймі. Ну, Челік опять на паузу поставив. Ну, <laughs> на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Я зразу натискаю, аби продовжити матчик. Нам, до речі, всі голи повторяться. Ось подивіться, які голи тут були. Це гол за Верона. Потім що? Це тут фол. Ну, точніше, відбір м'яча. До речі, класний, класний був відбір м'яча.
Тут був такий ударчик, але тут я головою поклав м'яч непонятно куди, пацани, непонятно куди. Непонятно куди. Бам-бам-бам-бам. Ну, зараз подивимося, наскільки що у мене вийде, буде далі. Так, окей, давайте, let's go, все, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо.
Ну, повтор гола, да, хороший он удар нанес. Не смог справиться голкипер, хотя к мячу-то удалось прикоснуться, в принципе.
І Холланд був забив м'ячик. Холланд був забив супер м'ячик.
Невероятное начало матча. Еще и 45 минут не прошло, а игра уже превратилась в пустую формальность.
Давайте, давайте. Погнали. Верон, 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 Верон. Мартін Едегор.
Грилиш.
До речі, пацани, от напишіть ПЖ в коментах, напишіть обов'язково в коментах, чи вам подобається взагалі, щоб я грав в FC 24 іменно в Ultimate Team, чи вам сподобалося це відео.
Очень уверенно он идет вперед с мячом. Лукас Эрнандес с мячом.
Якщо вам сподобалося, ну то пишіть. Ну, якщо ми граємо проти реального противника, якщо ви не вірите, ну тут над ним нік світиться, коли у нього м'ячик є.
Передача на Роналду.
Дайте, пацани. І Мартін Едегор, але ні, блок.
Эдегор, удар нужен. Здорово сыграла оборона. Удалось блокировать удар.
А тут уже воротар.
И на месте голкипер.
Тут уже воротар, пацани. Так, давайте.
Подали мяч с углового в центр штрафной.
Пум-пум-пум. Блін, блін, блін. А, ні, не вийшло, не вийшло, не вийшло.
Первый тайм закончился уверенной победой одной из команд.
Окей, давайте, пацани, тепер на переривчик.
По игре абсолютно закономерный результат.
Тепер, пацани, на переривчик.
Надеюсь, после паузы вторая команда не забудет
І зараз у нас буде другий тайм, пацани. Дивіться, пацани, ну поки що я, в принципі, не думаю нікого стягати. Але може, мені здається, я би в гру пустив якогось такого Рашфорда чи Коло Муані. Можливо, можливо. Когось такого я пущу в ігру. Когось такого я пущу в ігру, і ми зможемо, пацани. Давайте, 3, 2, 1. Ну, в принципі, матчик поки що супер, бо я думаю, ми попадемося реально на якогось такого важкого челіка.
Начинать второй тайм с таким преимуществом, разумеется, приятно. Однако игра еще не закончилась.
Але попалися на менше більше легкого челіка, на менше більше легкого челіка.
Посмотрим, что будет во второй 45.
Давайте, let's go. Блін, давайте продріблили.
Получается перехватить пас.
Обмотали там противника, але у нас м'ячик забрали, але ми вернули його. Так, давайте, я веду.
Отлично сыграно, мяч перехвачен.
Блін, блін, не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Ага. Так, чекайте, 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 бо тут може бути зараз челік гол забити.
Есть свободная зона перед игроком на фланге. Гол!
Ну, пацани, челік забив гол, челік забив гол, але, звичайно, це нічого, в принципі, страшного поки що нам нема.
Гол! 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 Повторяют нам гол. Замечательную комбинацию они разыграли. Да, и очень классно сыграно в завершении. Выход один на один, а потом мощный результативный удар, который голкиперу просто шансов не оставил.
Загрози у нас ніякої нема, бо у нас все-таки 4-1, але все-таки, може, навіть і добре. Челік забив гол, Челіку буде good.
Прекрасная комбинация.
Челіку, <laughs> боже, що тут челік з воротарем робить? Я вообще навіть не поняв, що тут. Що у них тут за dancing був. Ну, мені цікаво, чи реально чи цей челік зможе прокамбекати в другому таймі.
Александр Поп.
Було б забавно, якби це сталося.
Ну, бо, звичайно, якщо я за один тайм забив 4 гола, то цей челік теж може. Хіба просто челік. Але якщо він в першому таймі фігово грав, не забив ні одного гола, то, мені здається, в другому таймі він може покраще грати, але не камбекне.
Криштиану Роналду. Идет он с мячом дальше.
Ну, звичайно, матчик треба грати до кінця, і все може змінитися навіть в останніх 10 хвилинах матчу.
Криштиану Роналду.
Так завжди є, так завжди є.
Мартин Эдегор.
І це не лише в реальних матчах, а і в FC.
Отлично действует оборона.
Окей, давайте, пацани, погнали. Ну, блін, тут майже, ну от серйозно, от цей другий тайм, то тут уже челік так якби піднастроївся, він піднастроївся покраще грати, і у нього, блін, тут уже пресінг виходить, у нього тут уже виходить менше, більше.
Свинни Худ. Атака продолжается. Мяч все ближе к воротам. Отражает эту атаку, но мяч еще в игре.
Ай-яй-яй! Ні, тут не вийшло, тут не вийшло, тут уже видко челік не добре.
Удар от ворот, а могли с центра поля сейчас начинать.
Але let's go. Може, зараз когось стягнемо, але нам, понятно, будуть зараз пропозиції стягання, я надіюсь, нам будуть пропозиції.
Отлично сыгран.
І може, ми когось стягнемо. Я не хочу просто так стягати Кріша і Ерлінга, але когось, може, я би там стягнув.
Накрывают его прессингом. 2/3 матча сыграно.
Лиш непонятно ще це кого я би стягнув.
Последние полчаса игры смотрим.
Ага. Так, окей, супер, погнали, погнали, погнали.
Роналду. Никого не удивит, если судья сейчас карточку достанет.
Йой-йой-йой, мене тут челік зафолив. Ну, йому жовта карточка, окей. В принципі, заслужено.
Желтая карточка появляется в руке судьи.
Давайте когось стягнемо. Окей, давайте.
Здесь все по делу.
Мені, до речі, часто, навіть коли у мене стрімчик був, мені часто пропонувало би Едегора, який є ЦПшником, ставити його на цього во, на як того, на ЛВшник.
Фол явно тянет на предупреждение. Мне сразу показалось, что слишком далеко для прямого удара.
Блін, ну трошки за високий удар, трошки за високий удар.
Ну, надо было разыграть.
Блін, давайте ще поки що не стягнемо, бо я вже одного челіка ж стягнув, ні?
Наверное, действительно было бы опаснее.
Так, чекай, ні, ну тут зафолив, тут зафолив, тут зафолив, так, об'єктивно зафолив, нічого страшного. Давайте підійдемо поближче. І давайте. Ну, все-таки м'яч перехватив я, м'ячик перехватив.
Ошибается вратарь.
Блін, я вже не добре зробив. Але нічого, але нічого, але нічого. Давайте. Фу-фу-фу-фу-фу. Погнали, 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 погнали.
Есть у него с кем сыграть в атаке.
Так, чекайте, стоп, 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 бо тут, походу, зараз гол челіка буде.
Эрлинг Холланд с мячом.
А ні.
Побег не закончен, нужно продолжать.
Кевін Трап супер вообще засейвив. Кевін Трап вообще супер все засейвив.
Эта атака ни к чему опасному не привела.
Кевін Трап вообще супер все, пацани, зробив.
Он отобрал мяч у соперника, избежав фола.
Кевін Трап вообще все супер зробив, пацани. Так, блін, я поки що фігово зафолив.
Обыгрывает он своего соперника.
Ну, тут уже челік не зміг, тут же челік не зміг, але що поробиш, що поробиш.
Должен был он забивать, а в итоге удар от ворот.
Бам-бам-бам-бам. Давайте, давайте, давайте. Погнали тепер пас. Ага.
І давайте. Я тільки не розумію, що мені на захисника дали перший номер, треба буде поміняти.
Хуан Себастьян Верон.
Треба буде поміняти. Окей, тут не справився з м'ячем.
Хорошая игра в отборе, но мяч пока ничей.
Тут прям сильний пресінг був.
И есть варианты тут.
Воротар все-таки сейвить, воротар все-таки сейвить.
Отлично свою команду голкипер выручает сейчас.
Давайте Кріша, блін, не хочу міняти поки що нікого ще.
Очень опасный момент был, и он уже видел мяч нападающий в воротах, но голкипер был с этим не согласен.
Якщо мені буде якась пропозиція поміняти не моїх двоїх любимих нападаючих, ну то я, ну, іменно в цій команді, ну то я, типа це во, я не, я заміню, а так то ні. Навіть воротаря мені запропонуйте поміняти, то я поміняю його, але не цього челіка.
Стефан де Врей.
В принципі, я сам можу міняти і просто поставити запрос на паузу і все, але все ж таки я хочу так, би мені сам комп підсудив, так скажемо.
Эрлинг Холланд. Пас перехвачен, теперь мяч у другой команды.
Як робити.
Надежно он в отборе сыграл, будет аут.
Ну окей, давайте ми вкидаємо м'ячик, ми вкидаємо м'ячик. Let's go на Верона. Тут супер прям пройшло.
Рашфорд.
Єро травми, що?
Может что-то получится. С мячом Джек Грилиш, можно бить.
Реально, травма є. Тут не вийшло, тут не вийшло. Ну тут, в принципі, понятно було, що не вийде.
Феноменальная реакция вратаря. Как он потащил этот удар.
О, давайте стягнемо Верона.
Потрясающий момент сейчас был, чтобы забить, но блестящая игра вратаря помешала этому.
Це вообще супер. Це вообще ідейка супер від компа, так що давайте.
Самое скопление игроков, угловой подан.
Блін, я думав, тут все Єро, блін, травма. Це фігово, бо це один з основних челіків, у нього, блін, 88-й рейтинг.
Хорошо обработала мяч.
Він один з основних челіків вообще структури моєї команди, пацани.
Есть, есть тут возможность забить.
Але у нього, я надіюсь, це не жорстка травма, і він зможе вже на наступні матчі грати.
Отличное спасение, отбил мяч вратарь. Луис Альберто.
Окей, давайте. Ну, попробуємо ще, звичайно, один гол зробити. Але це не факт, бо в другому таймі, серйозно, в мене щось не виходить.
Эрлинг Холланд с мячом.
В другому таймі захист цього челіка більше краще грає, реально.
Отлично в прессинге сыграно и вернули себе мяч. Штрафной мяч еще.
Що захист, а що воротар покраще грає. Тобто, все-таки перший тайм не дуже добре, а другий тайм наберемося сили.
Впереди еще 10 минут.
Другий тайм наберемося сили.
Прекрасная техника.
Останні 10 хвилин матчу пішли.
И спасает тут игрок свою команду от гола.
Ну ось, все-таки міг цей челік забити м'ячик, але не забив, а тепер забив.
Очень хорошо он подстраховал своего голкипера. Просто браво.
Ну окей, 4-2, давайте тоді поміняємо все-таки Фернандо Ієро.
Все-таки получилось забить, но отыграться будет очень тяжело.
Поміняємо, ні, я хочу матч продовжити. Поміняємо Фернандо Ієро, давайте, бо в нього там щось травма є, я поміняю його, щоб не було, щоб ще щось серйознішого такого не було.
Времени почти не осталось. 6 голов наколотили друг другу команды, и у нас 4-2.
Знімемо його. І зато пустимо челіка, щоби він міг поіграти собі. Типу, бо так то рідко міняється захисників, звичайно.
Он просто не заметил оппонента. И это пас вратарю.
Так, ну ні, ну тут окей, тут все окей. Я, в принципі, час тягнути не хочу. Я не хочу тягнути час, щось такого. Так, трошки і нет був, трошки був і нет.
Какой своевременный отбор. Ну-ка, наказать за Штанга спасает.
Оу-оу-оу! Оу-оу-оу! А не поняв, що м'яч новий закинули, то ні? Там що, фол був, чи що? Чи офсайд, чи що?
Они остались с мячом, так что можно продолжать игру.
Давайте, пацани, ну, може м'яч пробитий був, бо такі штуки, до речі, тут реально футбол дуже реалістичний в FC 24.
Маркус Рэшфорд. Очень здорово прессингуют они. Эрлинг Холланд с мячом.
Окей, давайте.
Это шанс! Забивай!
Є!
Отлично сыграл в этом моменте Бастиан Швайнштайгер.
Ну тут прикольно, тут був гол.
Хороший гол забил.
Правда, я не знаю, як це більше рахувати, чи це гол ігрока, чи це автогол. Ні, ну це порахували як гол ігрока, а не автогол, бо там був ігрок, оформив, якби там воротар якби попав м'яч у воротаря, і він відскочив від воротаря.
5-2 на табло. Будут еще голы. Посмотрим. Здорово он в отборе сыграл. Будет аут.
Тобто там воротар затупив. Але окей, 5-2 теж супер, теж вообще зашибісь.
Не дал сопернику довести атаку до завершения.
І все-таки, ну, класний, класний результат матчу. Звичайно, ну, легко грати, але в другий тайм то тут вже треба було, скажу вам так, напрягтися, напрягтися, бо другий тайм він поважчий був.
Табличка в руках четвертого судьи. 3 минуты добавлено. Шанс убежать в контратаку есть у команды.
І щось такого. І все-таки противник забив два гола, все-таки дав добрий пресінг, все-таки дав добру битву все-таки дав.
Хорошо мяч вперед тащит. Вратарь тут хорошо играет.
Ну і тут, ні, мені здавалося, що це буде останній удар, але все-таки дали ще кутовий, все-таки ще дали кутовий.
Мяч летит в центр штрафной.
Хоча і так понятно, що Челік не виграє,
Холланд, что сделает Холланд? Все-таки получилось забить, но отыграться будет очень тяжело.
але Челік забив уже якби.
Времени почти не осталось.
Тобто все-таки Челік вирівняв до 5-3. Ну, окей, матч ми, в принципі, закінчили.
Вот и все. Финальный свисток фиксирует победу хозяев. Хорошая игра перед своими болельщиками.
Скажу вам так, що Челік не з легких був, ми грали вдома матч. В першому таймі ми забили 4 гола і здавалося реально, що Челік дуже легесенький. Але все ж таки матч був класний. І ми виграли матчик Division Rivals проти справжнього ігрока. Я надіюсь, вам сподобався цей відосик, де ми грали в Ultimate Team за мій склад, за мій самий топовий склад в Ultimate Team. Мені здається, я би, ну, звичайно, хотілося би трошки ще щось інше поміняти, але жалітися ні на що я не маю, бо досить добрий склад і досить добру ми заграли ігру. Досить добре ми заграли ігру. І все-таки все було прикольно. Тільки щось тут у нас Фернандо Ієро трохи, у нього трохи тут така травма, і тому я би, може, на поки що, на деякий час, я би за нього поклав якогось такого ігрока, поки він у нас травмований. А цього ігрока я би поки що, якби Фернандо Єро, я би поки що переніс в резерв, поки він відновлювався від травми, бо все-таки, я так поняв, у нього серйозніша травма. Так що таке, пацани, дякую, що ви подивилися цей відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока-пока. Чекайте наступних відосів і обов'язково, пацани, пишіть, чи сподобався вам цей відос і чи сподобалося вам, якби це Ultimate Team. Дякую, оцініть мій склад. А з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока. Пока, пацани.